Нехай це не звучить як реклама, але завершили робочий день об одинадцятій вечора. Бачите, я, Наталя Петрівна, і мені е, півночі сьогодні снилось, як ті крихти грошей, але раціонально використати на соціальні об'єкти. От ми маємо перевиконання бюджету, причому суттєве. І я хочу, щоб сьогодні ми е, правильно вклали кошти до морозів. Розумієте? І от ви знаєте, під враженням нашого обговорення, ми його почали з шести годин вечора чи з семи, і дуже уважно над цим працювали. Повірте мені, я сьогодні встав і дружині кажу, ти знаєш, мені те снилось, що вчора ми розмовляли. І приїхав уже з машини, телефонував вранці, бо ми забули закласти кошти. От вчора всі так настільки втомились, забули закласти кошти на в'їзні знаки Житомир зі сторони Києва і зі сторони Новограда, Львів, Львова, да? Ми ж дорогу реконструювали, правильно? А той знак він уже ніякий. Ми оголосили конкурс і зараз маємо зробити красивий в'їзний знак. В певній мірі я вже домовився десь так з меценатами, що зі сторони Черняхова нам також допоможуть зробити красивий в'їзний знак в місто, тому що це Білорусія, це з тієї сторони. Ну, але в першу чергу на цих реконструйованих дорогах. Тому я приїхав, кажу, ви знаєте, ми обговорили багато, але це питання ще не обговорили. Ну, а е, сказати, що житомирянам сниться, я думаю, тут ви, як знаток, скажете більше, хто про що думає, тому що десь воно на підсвідомості відображається.
Про любовь снится девяносто процентов.
Нехай сниться кохання, оце я хотів сказати. І кохаймося, бо ми того варті.
Да, <laughs> спасибо.
Останнє запитання, я прошу.
Будь ласка.
Прошу.